тисяча чотириста метрів проїжджої частини покрили першим шаром асфальту, розповідає виконроб Віталій Кізей. На пішохідній частині проспекту Волі вкладають бруківку, поблизу Київського майдану – піщано-гравійну суміш.
Тут була перебудова ливневої каналізації, яка працювала з основного колектора, і тут затрималась робота. Ну, ми війшли трошки в осінь, не дуже <laughs> такий хороший час, але бачите, по можливості перечекали дощі далі. Вибираємо пісок, все це завозиться, ущільнюється, трамбується. Плануємо, що до кінця тижня, якщо гарна погода, докладемо і тут Щ П С, щоб, ну, нижній шар асфальту.
Віталій Кізей каже, загальна товщина нового дорожнього покриття – сімдесят сантиметрів. Наступні шари асфальту покладуть навесні.
Вибирається булижний камінь, докопується земля, вивозиться, і тоді глина. Ну, якщо видно, воно таке, от, що, ну, на чому та дорога построєна. Що. Тоді далі влаштовується камінь від розборки, далі пісок іде двадцять сантиметрів, щебінь двадцять один. Ну і далі, от як бачите, там залишиться Щ П С і асфальт.
В процесі ремонту, розповідає директор міського департаменту Ж К Г Микола Осіюк, проєкт відкоригували. Це вплинуло на загальний кошторис. За попередніми підрахунками на капітальний ремонт планували витратити шістдесят три мільйона гривень з бюджету міста.
Відбудеться здорожчання, додаткові роботи по заміні підземних інженерних мереж, це мережі теплопостачання, мережі газопостачання, каналізаційні мережі, мережі зливової каналізації, влаштування нижнього шару. Ну, я не можу сказати, що це буде сто мільйонів, може більше, може менше, тут тяжко сказати, все буде чітко видно після завершення робіт.
Нині на проспекті Волі облаштовують зупинки громадського транспорту та встановлюють бордюри. У жовтні цей відрізок шляху тимчасово відкриють для руху транспорту, розповів комунальник Микола Осіюк.
Не розширили ні грама. А те, що там роблять, я все да. От. І, але те, що вони не розширили ні грама, це погано. Тут розминутися дуже важко.
Ви маєте машину?
Звісно. І тут не один має машину забито, не має заїхати вийти. А скільки пространства, як я подивлюся. І туди стільки є, що ми, ну хай би на одну полосу розширили.
Я корінна лучанка, я дуже тішуся, що наше місто набуває гарного ошатного вигляду. Ну, я готова потерпіти такі незручності для того, щоб потім було комфортно і мені, і майбутнім поколінням.
Нагадаємо, капітальний ремонт проспекту Волі розпочали тридцять першого травня цього року. Замовником робіт є міський департамент Ж К Г. Микола Осіюк розповів, завершити ремонт центрального проспекту обласного центру запланували до кінця наступного року. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.